Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Мене, як завжди, звати Антон, і сьогодні у мене на огляді гра Dorfromantik. Це у нас така собі гра, яка отримала у минулому році престижну нагороду Spiel des Jahres. Вона виграла цю нагороду і стала грою року.
Das Spiel des Jahres 2023 ist Dorfromantik.
А це найпрестижніша нагорода у настільній сфері. Так що, вирогідно, це повинна бути дуже крута гра. Її нам привозить ігрова майстерня. Скоро вже ця гра буде у продажі, тож, я думаю, може на вихід цього відео вона вже навіть є у продажі. І у цьому відео ви дізнаєтесь, що всередині коробки, як воно грається, що я про це думаю, тобто мою дуже суб'єктивну думку. А після цього можете вирішити, чи подобається вам ця гра. До речі, поки не забув, ця гра у нас зроблена по мотивам комп'ютерної гри. Так, у Dorfromantik є комп'ютерна гра, яка була випущена декілька років тому, її можна купити там в Steam. Сидіть собі і грати у соло і отримувати задоволення. Вона така собі релаксуюча, прикольна. Сам я в гру не грав, бачив сам геймплей, він такий: сидите собі, викладаєте тайли і оце всім таким займаєтесь. В цілому у настільній грі ви будете займатися тим самим. От. Ну а тепер все ж таки до огляду. Ну а тепер короткий екскурс до приготування гри. По-перше, вам треба розділити плитки з завданнями від звичайних плиток, які ви будете викладати, фермерських. Вони виглядають трохи по-різному на зворотах. Плюс тут, коли ви відкриєте їх, то ви побачите, що тут у нас просто є якась територія, а тут територія і там ще й жетончик намальований. Ви їх розкладаєте по різних стосах. Головне, щоб по кожному стосі були тільки свої плитки. Після цього ви розміщуєте жетони перед собою, ось ці всі також до лілиць, от, щоб їх не бачити. І в цілому все, ваша підготовка завершена. Якщо ви це все потасували, помішали, далі можна починати грати. Якщо ви там будете грати трохи далі, то вам ще потрібно буде дістати карти, тому що вони там будуть використовуватись. Але в першій грі там, здається, взагалі не використовуються карти. І що ми потім робимо? Ми перші три тайли беремо з завданнями, виставляємо їх. Вони завжди повинні бути, ці три завдання. Після того, як ми виставляємо тайл з завданням, ми беремо відповідний жетон. Ось якщо у мене жетон з водичкою випав, то я беру жетон з водичкою, дивлюсь на нього, п'ятірка, і ось я можу розмістити цей тайл. Ми так робимо три рази і все. Після цього можемо вже зробити що? Правильно, витягати тайли по черзі і розміщувати на полі. Ви можете сказати мені, що це такий за каркасон, а я вам скажу, що це каркасон з гексами. <laughs> <laughs> От, але насправді це не дуже вже і Каркасон. Хоча виглядає знайомо, і я вам потім розповім навіть, чому виглядає настільки знайомо, проте тут немає, як у Каркасону, такої штуки, що ви не можете розмістити тайл, щоб він не состиковувався з іншими. Якщо у тебе там місто, ти не можеш поставити, щоб це місто втикалося дорога. Тут так зробити можна майже з усіма тайлами, окрім тайлів з річкою і коліями. Річки і колії повинні продовжуватися, і вони не можуть впиратися в поле. Але з усіма іншими тайлами такого немає. Тобто, якщо у вас місто, ви можете це місто приєднати до поля. Якщо у вас поле, ви можете його також приєднати або до міста, або до іншого поля, і так далі, або до лісу, наприклад. І це все можна, в принципі, таким чином робити. Просто ви заробите, можливо, трошки менше очок, якщо будете трошки менше думати, як їх виставляти. Але при цьому ви все одно заробите очки. Навіщо ці жетони? Ці жетони – це ваші завдання. Якщо ви виклали на якусь плитку, наприклад, на я річку виклав п'ятірку, у мене повинна ця річка продовжуватись до 5 тайлів. Як тільки я викладу п'ятий тайл, який буде продовжувати цю річку, цей жетон вважається виконаним, забирається до мого особистого запасу, ну точніше до запасу усіх гравців, тому що це кооперативна гра. Якщо я вам цього не сказав на початку, то кажу зараз, що це кооперативна гра, ви будете грати тут всі разом. Або ж ви можете грати у соло, в принципі, нічого не поміняється. Ігролад один і той самий. Якщо ти граєш один, ти просто витягуєш по тим же правилам тайли. Якщо ви граєте в п'ятьох, шістьох, вдвох, то ви просто по черзі витягаєте тайл. Як тільки ви виконаєте якесь завдання, наступний тайл, який ви повинні взяти, це тайл з завданням. Перевернути його і виставити по тим правилам, по яким я вам вже розповідав. Гра закінчиться, як тільки у вас закінчаться всі звичайні тайли з млином, викладаєте останній і все, партія на цьому завершилась. Ви можете підраховувати свої очки. В цілому це вся гра і це всі правила. І насправді це і добре, і не дуже, тому що є у цьому і свої плюси, і мінуси. Якщо казати про саме ігролад, то він супер простий, він супер розслабляючий, і вам прям нічого робити не треба, окрім того, що витягаєш собі плитку і вкладаєш її. Для чого це все? Для того, аби набрати якомога більше переможних балів. Тут ви їх набираєте, записуєте отакий великий лист, додаєте трошечки собі балів за це, тобто там такі поінти, ви їх будете замальовувати, аби отримати додатковий контент, який у нас є в цих 5 крутезних коробочках. Це, напевно, найприкольніше, що тут є, тому що ви не одразу отримаєте все, що є у вас в коробці, оцій маю на увазі. Ви спочатку такий базовий розкладаєте, граєте 1, 2, 3 рази, навчились грати, зрозуміло, як будувати стратегії, там з друзями чи сам, неважливо. І після цього, як ви набрали достатньо балів, відкриваєте першу коробочку, додаєте додаткові якісь правила, які у нас є на цих картах, досягнення тут ще є, які можна потім собі розблокувати, там На окремому також блокнотику замалювати їх, що ви цього досягли, і додати тайлів. Це тайли завдання, це додаткові такі сердечка додаються. Ну, тут, наприклад, ще є навіть міні-доповнення. Міні-доповнення, так. Так, це міні-доповнення «Великий млин». Ось такий він у нас є одразу, можна на нього подивитись і з ним потім ще грати. Ось, і кожна ця коробочка в різній мірі додає вам якихось ще тайлів, якісь карти, на яких є умови для того, аби отримати або додаткові якісь бонуси, або відкрити досягнення, ну або, відповідно, відкрити нову коробку, де вам ще щось випаде. Це приблизно зараз такі 100 карт, це, здається, три коробки я відкрив, ось вони перед вами, і там не всі завдання ще виконані. Тобто, навіть якщо ви граєте постійно, в одній грі у вас не вийде виконати все, тому що, наприклад, в якійсь грі ви будете виконувати завдання з однієї карти і не досягнете іншої, а в наступній грі будете відкривати вже іншу карту. І це по-своєму прикольно. Чому? Тому що, по-перше, ви постійно виграєте. У цій грі немає програшу, тому що тут нема такого, що я програв, закінчилась гра, я щось не виконав. Ні, ти дограв партію до кінця, отримав бали, додав її на своєму тому планшетику такому великому, і все. І це перемога, тому що ти все одно трошечки наблизився до якоїсь мети, до мети там, умовно, цих цілей, які є на цьому планшетику. І це, як на мене, і плюс, і мінус гри, тому що тут немає змагального характеру у грі, взагалі ніякого. Що я маю на увазі? Будемо трошки порівнювати з Каркасоном. В Каркасоні у нас ми також викладаємо тайли, також отримуємо очки, але там ми граємо один проти одного. Це така основна їх відмінність, хоча є Каркасон і кооперативний, який, до речі, скоріше за все, буде в Україні. От так от зможете порівняти, сказати. Але навіть у кооперативному Каркасоні гра все ж таки, вона тебе така напрягає трошечки, тобі постійно ще треба вирішувати проблеми в ньому. А тут тобі цього робити не треба, тобі треба просто грати і отримувати задоволення. І чому це і добре, і погано? Це добре, тому що грати можуть всі, тому що вам не потрібно витрачати багато енергії на те, щоб пограти, ви просто собі проводите гарно час, один або з друзями, неважливо, гарно час проведете і так, і так. Але при цьому, можливо, не дуже довго буде гратись у вас ця гра в проміжку часу, тому що коли ви в неї награєтесь, коли ви відкриєте всі коробочки, можливо, не захочеться вам більше її відкривати, адже тут немає змагального нічого. Та і деякі ігри ми граємо зі своїми друзями, тому що ми можемо з ними позмагатись, нам цікаво зробити щось краще за інших. Це не принизити інших, звісно, але просто якось цікаво, там «Сім чудес дуель», наприклад, чому ми в неї граємо? В неї цікавий ігролад, але якби вона була кооперативна, то вона б для мене була набагато менше б цікава, тому що я там Просто би витягав карти. А так я змагаюсь з іншим гравцем. І отут цього нема. При цьому я вважаю, що це гарно, тому що це ідеальна сімейна гра. Тут ви можете сісти з дітьми, з бабусями, з дідусями, як я завжди кажу, зі своєю собакою і просто пограти. І ніхто ні на кого не обідеться, не буде ніяких ссор, та ніхто не буде нікого кричати, казати, що ти найгірший, бо ти щось зробив не так. А тут ви всі граєте разом, і тут немає такої штуки, як альфа-гравець. Це дуже гарно. Альфа-гравець – це коли один гравець, який сидить, він такий найдосвідченіший, і ти такий хочеш щось зробити, а він тобі каже, треба зробити це. Окей. Потім наступний гравець ходить, треба зробити це. Походив. Потім третій гравець ходить, треба зробити це. І він ходить, відповідно, і він щось робить. І грають не чотири, умовно, якихось гравця, а грає він один, просто маніпулює всіма іншими людьми. Оце альфа-гравець. Тут такого немає. Чому? Тому що тут, коли ти береш тайл, ти такий, я можу поставити його сюди, і це буде гарно. Або я можу поставити сюди його, і це, в принципі, також буде гарно. Куди б ви не поставили тайли, точніше гекси, майже завжди це буде виграшний варіант у цій грі. І тому у вас немає ніяких заперечень, майже ніколи. Інколи таке буває, звісно, що ви там щось радитесь і так далі. Але коли якийсь гравець каже, о, я хочу це сюди поставити, ти сидиш і думаєш, та окей, став. Взагалі нічого, ніяких проблем. Дойде до мене хід, я також щось зроблю цікаве. Це є дуже великий плюс для сімейної гри і для гри, у якої ви можете розслабитись. Ну і останній плюс, на який я хотів би звернути увагу, це, в принципі, я думаю, і так зрозуміло, це візуал гри. Він тут, коробка гарна, тайли гарні, навіть ці маленькі коробочки, вони гарні. В цілому все подобається. Звісно, якщо так придивитись на тайли, то вони намальовані дуже просто, тобто тут немає якогось такого прям візуального суперзадоволення, але гра виглядає гарно, як і Каркасон. Ця по-своєму так виглядає, вона простіше, мені здається, намальована, ніж Каркасон. Хоча і Каркасон, там, як дивитись, взагалі, я їх не порівнюю, але так в цілому виглядає гарно на столі, коли ти розклав всі ці тайлики, вони там є річки окремі, є окремі колії. Це класно, це також задоволення. В принципі, як і повинно бути у такій грі, в якій ти окремо будуєш мапу і в ній тільки це є. Було б дивно, якби ця місцевість виглядала не дуже після того, як ви її побудували. Ну, а тепер перейдемо до того, що мені не дуже подобається у цій грі. У цій грі не дуже багато самої гри. Що це означає? Це означає, що в принципі, тут ви робите тільки одне, ви відкриваєте тайл, виставляєте. Ну і в цілому ця гра вас спонукає отримувати очки, і все. Більше у цій грі насправді нічого немає. Ну, крім того ігроладу, вона вам нічого не дасть, тільки очки. Ви доходите до певного рівня, відкриваєте нову коробку, яка дає вам нові елементи, які допоможуть вам набрати більше очок. І на цьому все. У цій грі навіть сетінгу як такого немає, тому що навіть у коробці в правилах написано, що ви просто викладаєте тайли, аби зробити найзатишніше фермерство, чи землю, ну ви зрозуміли. І все, там немає, що ви там фермер, який ви будовуєте там нові локації, відкриваєте щось, робите, будуєте нові колії і прокладаєте нові річки. Хтось прокладає нові річки? Ні. От і тут цього немає, ви просто викладаєте тайли. В принципі, описали прикольно, мені сподобалось. Нічого зайвого, ти одразу собі там 2-3 речення прочитав, зрозумів, що ти будеш робити, не читаєш там полотно, що ж це там історія, яка потім нікому не цікава, і переходиш до гри. Ну а тепер трошки історії від мене. Ми нещодавно спілкувалися з авторами цієї гри, а саме це Міхаель Паум та Лукас Зах. От ось так українською буде Міхаель Паум і Лукас Зах. Це було на інтерв'ю, ми у них брали для проєкту геймдизайнерів, навчання геймдизайнерів. Ось, і вони розповідали якраз таки про створення цієї гри. Вони казали, що вони хотіли зробити щось середнє між Каркасоном і Катаном. Та, це той, що у нас там відомо як колонізатори. Це дві класичні гри, які просто неймовірно популярні і, відповідно, вони мають гарний ігровий процес. Каркасон – це взагалі суперкласика, яку грають до сих пір. Ну і, в принципі, Катан також, але дехто вважає, що він трохи застарілий. Все ж таки у 96-му році це була проривна гра. І ось вони хотіли зробити щось таке середнє між цими іграми, і у них навіть там була назва Каркатан чи щось таке цієї гри. Ну, тобто це була навіть не гра, а уява їх, що вони повинні зробити. От. І потім їм попалась гра Dorfromantik, і вони зрозуміли, що це саме та гра, яку вони хочуть адаптувати під настільну гру, і вона буде схожа на те, що вони хотіли. І ось вони зробили, і нагорода, і взагалі визнання цієї гри, напевно, каже, що все правильно вони зробили. Також цікаво, що є комп'ютерна гра, яка, я розумію, доволі таки популярна, і є тепер настільна гра, яка теж доволі популярна. І це не дуже частий приклад того, коли реально так виходить. Та, що є комп'ютерна гра, яку роблять, і вона навіть виходить, ну не знаю, можливо, не краще, тому що я не грав в комп'ютерну гру, але дуже гарна і отримує прям нагороду. Є у нас там декілька все ж таки таких прецедентів, та, наприклад, Цивілізація, от яка вийшла дуже гарно і постійно покращується Сіда Мейера. Нордгард теж, який гарна гра і гарна настільна гра, тобто і комп'ютерна начебто гарна гра, і доволі відома, в неї багато людей грали, і настільна гра, в яку я вже грав, вона теж цікава, гарна, і до неї, в принципі, питань нема. От, і тепер Dorfromantik, тобто таких ігор стає більше, я думаю, в подальшому їх буде ставати ще більше, що, в принципі, не дуже й погано. І на цьому все. Така моя думка про цю гру. Мені вона особисто дуже подобалась. Я хотів в неї зіграти, тому що ми спілкувалися з розробниками, вони мені дуже сподобались, вони цікаві, відкриті люди з цікавим таким баченням, ну саме настільних ігор, тому що про це було інтерв'ю. Плюс я знаю, що популярна комп'ютерна гра, і ще, що вона здобула нагороду. До речі, на коробці тут, як бачите, нема ніяких нагород. Цікаво, коли приїде наклад, тому що це коробка не з накладу, а перша сигнальна. От тут ще немає нагороди. Цікаво, чи буде нагорода на українських версіях, які будете купувати ви. Тому було дуже цікаво, я дуже задоволений, що вдалося зіграти у цю гру. І пишіть, що ви про неї думаєте. Чи підходять вам такі ігри, можливо, ви грали у відеогру, що ви можете про неї розказати, тому що я сам у цю гру не грав. І, звісно, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку, аби просувати контент україномовний трохи вперед, і ще й натискайте на дзвіночок, аби самим не пропускати контенту на нашому каналі. І всі бувайте!